День шостий. Прокинься для його реальності і стій твердо, він поруч, не бійся. Слово Боже, Матвія 24, 1, 51, Луки 21, 5, 38, Даниїла 10, 1, 21. Не бійся, улюблений муже, мир тобі. Будь мужнім, будь сильним. Даниїла 10:19. Що є нашим найбільшим страхом сьогодні? Чи залежить це від культурного середовища або від новин, які ми сприймаємо? Чи це страх перед невдачею, страх перед майбутнім, невідомим, страх перед війною, смертю, хворобою або бідністю? Слово Боже закликає нас подолати страх через віру і мир. Віра і мир є плодом Духа. Про те, що робити, якщо саме Боже послання викликає страх і вражає серце? Боже Слово не завжди подається в приємній формі або приносить втіху. Хоча Його Слово приносить світло, напрямок і міцний фундамент для наших душ, воно також може приносити виклики, засудження та тягарі.
Згадайте історії Ноя та Авраама. Ной отримав страшну звістку про майбутній потоп. Авраама попросили принести в жертву свого улюбленого сина Ісаака.
Писання не описує емоційних переживань чи внутрішньої боротьби цих людей віри, але, безсумнівно, ці звістки глибоко їх вразили. У 10 розділі книги Даниїла ми знаходимо більше інформації про досвід Даниїла. Третього року перського царя Кіра Даниїлові, якого називали Валтасар, було об'явлено слово, і це слово правдиве про велику боротьбу.
Коли Даниїл отримав це видіння, він 3 тижні перебував у жалобі. «Сили мене залишили, моє обличчя змінилося до невпізнанності, і я ледве тримався». Даниїла 10:8-9. Хоча Даниїл був сильним і вірним, він тремтів від страху і слабкості. Адже пророк щойно побачив, що станеться з його народом в останні дні. Це було шокуюче і жахливе видіння. Однак Даниїл отримав підбадьорення. «Не бійся, улюблений муже, мир тобі. Будь мужнім, будь сильним». Даниїла 10:19.
Ми живемо в часи глибокої невизначеності та тривожних заголовків про катастрофічні події. Кожен день країни опиняються в епіцентрі зростаючої напруги та конфліктів. Це пронизує наші серця страхом і охоплює нас панікою. Як нам з цим впоратися?
Книга Об'явлення відкриває нам його прийдешній суд і вилив його гніву на той самий світ, в якому ми живемо сьогодні. Як нам реагувати на його серйозне послання? Чи реагуємо ми, як Даниїл, постячи, молячись, шукаючи Божого розуміння? Або ж ми дозволяємо страху і потоку соціальних медіа відволікти нашу увагу? Ісус сказав: «Ви почуєте про війни і про чутки воєнні. Глядіть, не жахайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець». Божа воля для нас – стояти твердо і діяти. І це можливо, якщо ми розуміємо Його волю. Духовна боротьба полягає в тому, щоб замінити паніку довірою, а турботи – впевненістю в ньому. Тоді віра і мир стають нашою потужною зброєю для перемоги. Молитва. Я визнаю, що маю страхи. Допоможи мені, щоб я міг подолати їх через віру і бути захищеним Твоїм миром. Зміцни мене, щоб я дотримувався Твого слова, і нехай воно буде світлом на моєму шляху. Допоможи мені щодня обирати ходити в страху Господньому, а не в страху цього світу. Дозволь мені розпізнавати часи і діяти відповідно. Амінь.
Питання для роздумів. Що сьогодні є вашим найбільшим страхом?
У посланні до Филип'ян 4:6-9 йдеться про те, що варто розвивати і практикувати певну духовну дисципліну, щоб Бог миру був з вами і охороняв ваші серця та розум. Складіть список цих дисциплін і дотримуйтесь їх. Які дії вам слід вчинити, щоб замінити страх на спокій і виграти цю духовну битву? Молитовна кімната. За чемпіонат світу 2026 року нехай він стане каталізатором руху учнів у Канаді, США та Мексиці. За GoFitness нехай вони побачать примноження учнів у кожному спортзалі та за їх межами.